Привітик, друзі! Ви на моєму каналі. І в цьому відео я хочу вам показати таку міні-інструкцію, як через API USCIS можна отримати більш детальну інформацію про ваш кейс. Наприклад, ви подали на re-parole і ви очікуєте його, і у вашому кейс USCIS прогрес взагалі нічого не пише, ніяких оновлень вже давно не було. І ви переживаєте, що з вашим кейсом. І от за допомогою цього маленького лайфхака можна подивитися, коли були останні дії вживалися щодо вашого кейсу. Отож, спочатку вам треба вставити в браузер ось це посилання. Я його залишаю в описі і в першому коментарі під відео. От, ви вставляєте в браузер оце посилання, потім заходьте на свій USCIS онлайн-кабінет, оберіть форму, яка вам треба. На прикладі в мене форма I-765, вона була подана 15 липня. Скопіюйте свій receipt номер, далі сюди підставте свій receipt номер і перейдіть. Вам має відкрити ось таке віконце. Так, да-да-да, тут все незрозуміло, все не пойми, що написано, але ми звертаємо увагу на самі важливі поля. Так, саме перше – це дата подачі форми. Ось вона. 15 липня 2025 рік. Далі дивимося тип форми. Форма I-765. Так, вірно. Далі, саме важливий момент – це коли останній раз були вживані якісь дії у справі вашого кейсу. А саме ми звертаємо увагу на ось це Update 8. Ось ця дата, ось вона, 22 липня 2025 рік. Це в мене у цьому кейсі, коли останній раз на нього заходили і щось там робили. Тобто я подала форму 15-го, а саме в кейсі вживали заходів ось 22 липня, останній раз. І дивіться, ви також можете перевіряти свої кейси. Ця дата, чому вона важлива? Тому що, можливо, в цю дату зняли hold з вашого кейсу, і він став в пріоритеті кейсів на розгляді. Можливо, скоро буде вже схвалення або якесь рішення. Тому звертайте увагу саме на цю дату Update 8 Timestamp. І, до речі, а ми це робимо офіційно. Бачите, ми з офіційного сайту дивимося uscis.gov, API Cases і підставляєте свій receipt number. А я нагадую, що на моєму YouTube-каналі є багато відеоінструкцій, цікавих відео, ви можете переглянути. Також підписуйтесь на мою сторінку в Instagram. Далі буде більше і цікавіше. До зустрічі у наступних відео.